Доброго дня, шановні учасники руху, доброго дня, шановні кандидати в водії. З вами Автошкола Нова і я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні у нас для вас є дуже важлива новина. Знаєте яка? Нас більше тисячі підписників нашого каналу. Про що це каже? Що ми несемо корисні знання. Розумієте, ми зараз радіємо і хочемо бути вдячні вам. Але перш ніж розпочати посміхатися вам і говорити слова подяки, розминка. Руки в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні друзі, я вам хочу сказати, що водій в першу чергу повинен бути емоційно стійкий, стійкий і фізично розвинутий. Розумієте? Тобто ці жести регулювальника — це ніщо інше, як зарядка, яку я рекомендую вам робити кожного дня. І так, шановні, гарний водій той, котрий вміє собою керувати, а потім уже від вашого гарного керування собою кінцівки самі, самі зможуть керувати автомобілем. І так, шановні, цінна інформація. Нас більше тисячі. І це для нас велика радість і для нашого каналу. Тому ми вам даримо азбуку П Д Р. Це буде книжка там внизу, подивіться, буде ссылка. І так, як ми настільки хочемо вас відблагодарити, буде внизу також прикріплення оця жовта папка. І ви кожен протягом семи днів можете безкоштовно це все забрати. Тому що у нас радість, свята. І ми запрошуємо вам і ділимося з вами такими гарними подарунками. Якщо у вас буде бажання навчитися і скласти теорію в сервісному центрі, розпочинайте. Зараз є така нагода. Розумієте? Тобто, посвідчення водія, англійська мова для сучасної людини — це вже вимога часу. Якщо ви цього не будете мати, ви тримаєте себе в клітці.
Кайф життя в свободі, розумієте? А не в цьому. Тут не знаю, тут не вмію, тут боюся. Розумієте? Кайф в свободі. І так, шановні, щось мене трошки занесло. Значить, підводимо черту. Ми розпочинаємо онлайн-зустрічі на YouTube каналі. Да, тобто ви можете вже деталізувати свої питання, ми вам е, відповімо. Але будьте реалістами, е, значить, е, головне, головне, яке питання у вас повинно бути, як вам закачати правила дорожнього руху, як вам втримати відповіді на тести в своїй голові. Тому що в сервісному центрі чотири камери і триста шістдесят. Розумієте? І я вірю в тому, що це перший екзамен на адекватність. Ви адекватна людина. Значить, оце ви все вивчите. Якщо ви неадекватно дивитесь на цей світ, приходьте до нас. Все в цьому житті можна змінити. А особливо себе. Да. Знаєте, як кажуть це? Влюбиться, зміниться. А, а у нас все добре. І так, шановні, подарки розбирайте, вони будуть протягом неділі, семи днів. Хто не успіє, пишіть особисто. Із нашої тисячі ми кожному дамо таку. Та є різні причини, тому без хвилювання. Значить, я дуже вам вдячний за те, що ви нас підтримали. Ми будемо дуже старатися бути вам корисними і щоб ваше життя було трошки легше, легше, щоб вас ніхто не залякував ні за кермом, ні. З вами була Автошкола Нова. Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей. Дякуємо. Перша тисяча наша. Рухаємось далі. До побачення.